У Національному театрі оперети відбувся концерт «У долі своя весна», на якому продемонстрували творчість українського поета-пісняра Юрія Рибчинського. На великій сцені виступили відомі виконавці та зірки української естради, які надихаються творчістю драматурга. А на події побувала наша журналістка Єлизавета Калитвенцева, яка привезла матеріал, і я пропоную його зараз, власне, і подивитися.
У Національній опереті України відбувся спільний музичний проект театру та видатного композитора, героя України та драматурга Юрія Рибчинського, який має назву «У долі своя весна». З-під його пера вийшло безліч унікальних композицій, які зараз мають статус народних. Велика зала переповнена глядачами та поціновувачами творчості поета, адже талант Рибчинського збагатив репертуар відомих виконавців на українській сцені. Серед найвідоміших пісень, які лунають – «Чарівна скрипка», «Очі на піску», «Дикі гусі», «Варто чи ні» та багато інших музичних композицій.
У мене почався Болдінська осінь, коли почалась епідемія ковіду. Тому що я відчував, що смерть ходить за кожним з нас. І невідомо, я останній день живу чи ні. І я пишу, як ніколи в житті, якщо брати і кількісно, і якісно. А вже коли перейшло у війну, от, я не весь час був тут, я був і в Чернівцях, був і в Іспанії, потім повернувся. То, в принципі, я не відпускаю те, що називають люди натхненням. От, і пишу кожен день.
Ви бачите по реакції глядачів, як людям подобається його поезія, як подобається виконання, музика, смисли. Знаєте, поет, він завжди є пророком. Він закладає другі плани, він дозволяє поколінням черпати і черпати ту енергію, яку він отримує з тих чи інших літер, правда, букв, але вони складені в такі смисли, що не дають нам зламатися, вони дають нам якусь певну волю і дають нам віру в перемогу.
На великій сцені виступили талановиті солісти, хор та оркестр театру. Виконавці співали пісні, які знають представники кількох поколінь українців. Серед артистів син Юрія Рибчинського Євген, зірки естради Павло Зібров, Наталія Могилевська, Наталія Бучинська та інші. Поза лаштунками артисти називають Юрія Євгеновича найкращим поетом-піснярем свого часу.
Враження дивовижні, і вони дивовижні у мене з юності, коли я почав розуміти, що робить мій тато, наскільки він є геніальним, не просто талановитим, і як народ сприймає ці пісні. Я сперечався, навіть бився зі своїми однокласниками, які мені доводили, що пісні мого тата – це народні пісні, які їхні батьки співають з самого дитинства, і він не міг їх написати, тому що вони їх знають там сотні років. От. Це завжди показник того, наскільки Вірніше, яка людина, яка глиба, який титан серед нас живе.
Перше, він геніальний композитор, просто геніальний композитор Юрій Євгенійович Рибчинський. І Павло Зібров стався в цьому житті як композитор, завдячуючи поезії Юрія Рибчинського. 33 роки ми познайомились. Найкращі мої пісні з репертуару написані на вірші Юрія Рибчинського. Тому сьогодні найкращі пісні звучать. Вони не можуть поміститися в ці 2,5-3 години, не можуть поміститися, але найкращі сьогодні тут прозвучать.
Він не просто колега, він мій давній дуже друг. Це перше. А по-друге, я вважаю, що це кращий поет України, не тільки поет-пісняр, але і в нього дуже гарна поезія, поезія, драматична поезія, яку хочеться слухати, читати. І я отримую велике задоволення від його творчості.
Юрій Рибчинський продовжує свою роботу та діяльність попри складні часи та війну. Цього разу до Національної оперети завітало понад 800 глядачів для того, щоб послухати найулюбленіші твори. Натомість директор театру Богдан Струтинський анонсував роботу над новою програмою спільно із великим драматургом, прем'єра якої очікується протягом наступних двох сезонів.